Всім привіт на каналі DGarage. І сьогодні у нас на розпакуванні одна посилочка. Взагалі з нею така цікава історія трапилась. Замовляв на eBay лот. Лот приїхав, я його зареєстрував через компанію форвардера, все класно, виїхав там довшою доставочкою, щоб зекономити кошти. І тут мені приходить повідомлення, що в мене якась незареєстрована посилка. Я дивлюсь, ніби номер збігається з тим, що ця посилочка, але там одна буква в кінці інша. Попросив зробити вміст, фото вміст, вмісту тої посилки, яка прийшла невідома. І мені присилають, а там те, що ніби вже їде до мене. І так як там є певні нюанси з автоматичним оформленням посилок, то оця посилочка з додатковою буквою, яку я типу не зареєстрував, приїхала до мене швидше, ніж оригінал, який ще їде. От тут я точно знаю, що є, а от що в тому оригіналі, це вже питання, що приїде. Ну, відкриваємо. Відкриваємо те, що очікували. Так. Не знаю, що приїде в іншій посилці. І так, а тут приїхало щось точно не те. Ха, цікаво. Моцик. Ну, мало бути не то. <laughs> Окей, маємо такий класний підкруїзер. О, це Honda C R X. Це те, що їде ще десь. Е, Skyline дві тисячі. Volkswagen Golf M K два. Ford Focus. І Scion F R S. Це як то типу наймодніша машинка з того всього сету. А, отже, я замовляв оцей сет. Він мені класно приїхав. І бонусом продавець поклав такий мотоцикл. Супер. Прекрасно. Дякую продавцю. І будемо очікувати, що ж приїде в тій посилці, яку реєстрував я, а не зареєструвалася автоматично. Все, дякую за увагу. Це відео коротесеньке. Все буде Україна.